Друзі, якщо ви хочете покататися на лижах та проживаєте в Іспанії, то я раджу їхати в Андорру. Як сюди добратися на літній резині, що треба враховувати, зараз розкажу. Андорра – це карликова держава між Францією та Іспанією. Тут низькі податки, багато duty-free магазинів і загалом відчувається, що країна живе туризмом, тому й ціни приємніші, ніж у сусідів. Майже через всю країну тягнеться гірнолижний курорт Гранд Валірія. Це величезна зона для катання з трасами на будь-який рівень. Підйомники сучасні, черг майже немає, а види просто вау. Ski-пас 65 євро на день. І за ці гроші ви отримуєте реально велику зону для катання. Тепер про дорогу. Ми їхали на літній резині, і так, це реально. Дороги чистять, асфальт хороший. Якщо немає сильного снігопаду, їхати спокійно, все буде добре. Але щоб не хвилюватися, краще візьміть з собою ланцюги на колеса. По дорозі в Андорру ми зупинялися у Кала Марісоль. Було дуже смачно і порції реально великі. Чудове місце, щоб поїсти, перепочити і з новими силами їхати далі в гори. За готельний номер на 4 особи зі сніданком та вечерею ми заплатили 1400 євро за 5 ночей. Як для лижного курорту в сезон, вважаю, цілком адекватна ціна. Якщо у вас залишились будь-які питання по відпочинку в Андоррі, пишіть у коментарях, я обов'язково відповім. До речі, на моєму каналі ще багато корисної та цікавої інформації щодо життя та переїзду в Іспанію. А моє агентство з нерухомості топ-1 серед українців. Раджу підписуватись на канал, щоб не загубити контакт.